Прийшли для того, щоб в знак солідарності по відношенню до всіх українців, котрі незалежно від позиції Азарових, прийнятих постанов Кабінетів Міністрів, Януковича і так далі, незалежно від цього вважають і переконані, що Україна є, була і буде європейською країною. І дозвольте надати слово пані Лесі Романчук.
Слава Україні! Я пригадую цей день дев'ять років тому. Чи ні, скільки? Вісім. Дев'ять вже? <laughs> Знаєте, тоді людей стояло до універмага, до школи і там до пам'ятника. Люди вийшли, хоч був лютий холод в той день. Я тоді говорила і ніколи не думала, що мені доведеться ці слова повторювати зараз, вже перед майже порожнім майданом. Знаєте, коли, коли здійснюється така жорстока зрада, коли трапляється зрада інтересів народу, коли знову відбулася ота сама Переяславська рада, ціну якій ми розуміємо аж тепер, мусить знайтися Богун, який зламає свою шаблю і скаже: хай буде так, що проти я один, але я проти. Нехай вас небагато, але ми розуміємо, що ми за. Ми за те, щоб наша держава була частиною Європи, а не була знову губернією оцієї Російської імперії. Ну і що ж сказати ще? Я написала два роки тому Василю Шкляру такого вірша «Чорний ворон» називається. Вірш такий. От і випало нам, брате, знову долю обирати. Ми залишенці, залишиться нас скоро у яру тім холоднім із розстріляної сотні. Ти і я, сестра і брат, і чорний ворон. Та не випадає, брате, нам словами торгувати. Перепродано усе у нашім краї. Не ревуть в степу гармати, срібняками дзвонить зрада, а залога із останніх самураїв. Совість нації пропито, і чужинцеві копита перелічують брехливу одностайність. Та хоругва не поблякла, і ми знайдемо Геракла, щоб очистити ці авгієві стайні.